Всім привіт! Сьогодні похмурий ранок. Обіщають дощик. Я сьогодні буду пересаджувати ялівець стрікта варігата вертикальний. І сьогодні хочу підгодувати свої ялівці. <clears throat> У мене дуже багато хвойних є. Зараз вам покажу, скільки в мене хвойних, і чого я їх хочу сьогодні підгодувати, тому що добова температура вже дозволяє це робити. Як висчитати добову температуру? От у мене ряд ялівців блюеров. У мене є казацькі ялівці, є отака ялинка, є такий ялівець ґрунтопокривний. Це ряд ялівців Skyrocket. Ще на цій клумбі прибрати не можу, не маю можливості, тому що пиляємо отаку здоровезну шовковицю. І оці всі гілки треба переробити, і тому <clears throat> поки що на цій клумбі нічого не роблю. Коніка, блючіп, ялівець, є ялинка кейбаб, ялівець хіберника. Уже краєм треба їх підгодувати, бо вони з зими дуже погано виходять, треба їм дати поживу. От така ялинка. Є ялинка, ось ще одна коніка. От така ялинка. Є ялівець Мунглоу. Вони ще в мене не дуже великі, але якщо їх кормить, підгодовувати, давати їм підживу, вони будуть дуже гарно. Вони і так у мене дуже гарно ростуть, щоб не зглазити. Це ялівець Суеціка, це казацький ялівець, сосна мугус. <clears throat> Ще на одній клумбі в мене ялівець Шерідан Голд, блакитна ялинка Глаука. Це гірська сосна ротунда. У мене їх дуже багато, і тому сьогодні я вже буду їх підгодовувати, тому що вже добова температура дозволяє. Як висчитати добову температуру? Зранку, ну, приблизно о 6 годині, пишете результат, тоді берете результат температури повітря десь Ну, можливо, 13:00, ну, от приблизно 12-13 часу. Тоді берете 7-8, це 19-20 годин, <clears throat> і берете температуру ночі, ну, десь часа в 2. Складуйте всі ці 4 температури і ділите на 4. І яке число виходить? От сьогодні у мене температура, сьогодні я її висчитала, відкрила прогноз, висчитала, яка буде добова температура. Сьогодні температура у мене 13 градусів. Тому краєм буду підгодовувати. Підгодовувати я буду сухими добривами. Підгодовувати буду сухими добривами, тому що в мене дуже багато рослин і я не можу фізично побігати з відрами, щоб підкормити, розбавити добрива і підкормити. Тому буду сипати в лунку сухі добрива гранулками. І сьогодні буде вечором о 17 годині обіцяють дощ. І тому ці добрива ну, під дощиком розчиняться самі. І буду так підгодовувати. А зараз піду викопаю лунку і покажу, як я буду пересаджувати ялівець. Отакий ялівець стрікта вар'єгата. Це вертикальний ялівець. Зараз я вмісті з вами його пересадю, покажу, що я додаю в лунку, які добрива, який ґрунт і як потрібно правильно висаджувати. Викопала лунку, міряю, щоб лунка була ширша за розмір горшка, в якому росла і жила рослинка. Проливаю лунку водою, добре змочую, щоб тут було гарна волога. Жду, поки впитається водичка, і буду продовжувати пересадку. Тепер в лунку насипаю отакий ґрунт для хвойних у мене на дно лунки.
Положила паличку, це уровень, щоб не заглиблювати ялівець. І зараз витягую і вставляю в лунку. Земля, та, що була в горщику, також можна сюди в лунку її. Так. Дивіться, яка гарна коренева, коричнева, нічим не хвора, трошечки розпушую корінці. Дуже сильно розпушувати не потрібно, щоб не нарушити кореневий ком. А так трошечки розпушить, щоб дати волю корням. Отак. Оцього буде достатньо. І висаджую. Ще можна додати трошки ґрунта, тому що буде нижче уровня. О, оце буде якраз те, що потрібно. Так, вирівнюємо так, як ви хочете, щоб він ріс. І засипаю до половини кореневої системи, засипаю ґрунтом. Це для того, щоб рослинка почала приживатися і розвиватися в пухкому, гарному ґрунті, який підходить для цієї рослинки. Далі засипаю нітроамофоску. Ось вона в мене, не знаю, чи видно, чи ні, нітроаммофоска. Невелику порцію, отак в жменьки. Кругом по лунки просипаю нітроаммофоски. Для чого вона потрібна, нітроаммофоска? Це добриво.
Має такі складові: азот, фосфор і калій. Все по 15. 15 азота, 15 фосфора, 15 калію. І в нітроамофосці ще є 6% сірки, яка буде підкислювати почву. Ну, але для цієї рослинки, для ялівців, ну, для хвойних, для всіх хвойних 6% сірки — це дуже мало. Тому я ще в лунку додаю отаку сірку гранульовану, підкислювач ґрунту. Тут навіть так і написано, що це підкислювач ґрунту. Теж отак приблизно жменьку. І засипаю знову все ґрунтом для хвойних. Азот. Для чого потрібен азот для рослин? Для того, щоб вони дуже гарно нарощували зелену масу. Фосфор необхідний для молодих рослин, тому що від фосфора росте коренева, дуже хорошо росте коренева система, і фосфор сприяє виробленню стійкості до несприятливих погодних умов. Чи приморозок, чи заморозок, чи вітер, дощ. От. А калій – це для того, щоб в рослини був гарний імунітет. Якщо достатньо буде калію у почві, то рослини будуть стійкі до посухи, до впливу високих температур. Фосфор він ще і калій піднімає імунітет у рослини. Тому рослина буде стійка до хвороб. І якщо будуть мінятися температури з низької на високу температуру, і буде стійка до шкідників.
І далі можна вже засипати ґрунтом, який був, ну, як копали лунку, вже своїм ґрунтом. Ми вже там дали рослинки поживного ґрунту, а зверху вже можна присипати своєю садовою землею. І якщо є у вас чим замульчирувати, то так буде ще краще. Мульчирувати можна хвойним опадом. Ну, зараз не дуже всі <clears throat> по лісам ходять, тому що, ну, це не розрішається. От. Опилками, ну, я не дуже люблю хвойні мульчирувати опилками, тому поки він у мене буде так, може ж ми все-таки проїдемося до лісу і наберу хвойного опада, і тоді вже всі свої хвойні замульчирую хвойним опадом. Так, роблю таку луночку, щоб не виливалась вода при поливі. Бортики роблю. Отак. І поливаю. Обов'язковий полив. Зверху, як уже посадили рослинку, обов'язково полить, щоб водичка заповне пустоти, які образувалися при посадці. І як водичка впитається, ще зверху притрусю земличкою, щоб не було сильного випаровування вологи. Так, я ялівець посадила і зараз підемо підгодовувати всі хвойні рослинки. Так, починаю з ялівця Шерідан Голд. Кругом ялівця обкопую, таку роблю луночку, прогортаю її і просипаю нітроаммофоскою.
І сіркою. Ах ти, розсипалось багато. Далі оце все загортаю, щоб не було іспарення добрива. І як піде дощик, він промоче землю, і це добриво почне розчинятися в землі під впливом дощу. Далі глауку. Якщо у вас є можливість розчинити добриво у відрі з водою, є можливість у вас небагато хвойних і підкормити уже розчиненим добривом, це буде ще лучше. Але я кажу, повторюю, що в мене дуже багато хвойних і в мене фізично я не зможу все це зробити. Тому роблю все це перед дощиком. Значить, на 10 літрів води розбавляєте столову ложку нітроамофоски і заливаєте свої хвойні. Сірку розчинять не потрібно. Сірку отак прокидали в лунку, і цього буде достатньо. А от якщо проливати, якщо маєте можливість пролити розчинним добривом, тоді проливати тільки нітроамофоскою. Розчинили, пролили. Можна, якщо рослинки невеликі, до метру, то 5 літрів води, якщо рослинки 5 літрів води з добривом, якщо рослинки більше метру, то тоді на кожну рослинку по 10 літрів розчиненого добрива. Ну, а сірку я вже сказала, що просто посипати кругом куща, і вона буде піддержувати кислотність ґрунту. На цьому відео закінчую, бо роботи дуже багато, а як знімаєш відео, нічого не робиться. Вже чоловік почав обрізати шовковицю, чистити, а я буду займатися ще чимось. Всім до слідуючого відео. Всім миру, добра, позитиву. Всім пока!